Що ж, саміт НАТО чи стане вирішальним, чи знаковим, чи просто так зібралися, аби Дональд Трамп добре поспав, гарно поїв і був в чудовому настрої, а кораблі Російської Федерації продовжують шастати а, водами а, європейських країн і між тим ще й відключають вже всі можливі а, знаки і сигнали на своїх, на своєму військовому супроводі, що більш ніж незаконно, але вони курсують. Що це, що їх зупинить? Будемо говорити про це просто зараз. Прямий ефір Ютуба двадцять четвертого, як обіцяли, анонсувала в своєму ефірі. Я, Ірина Узлова, тут, Taras Zahorodniy, политтехнолог, з нами. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так само цю трансляцію можете дивитися на Ютубі пана Тараса, куди закликаю вас підписуватися. Активне посилання на Ютуб пана Тараса в описі під цим відео. Ну що ж, президент України Володимир Зеленський надягнув костюм. А очевидно, щоб Дональду Трампу все був гарний настрій. Марк Рютте, наш колега Даніель Ткі, який працює на полях саміту в Гаазі і сімдесят шостого натівського, включався до мене, каже, ну такий саміт імені Трампа, очевидно. Запросили його, поспав він в Королевському палаці, безпосередньо в особистому. Окрім того, кажуть, Марк Рютте прям каже, був смачний сніданок, і Трамп смачно поїв. От всі переживають, щоб Трамп покушенькав. Ну, значить, покушенькав він, очевидно, зустріч з Зеленським. Зараз триває безпосередня сесія, сама вже зустріч Північно-Атлантичної ради саміту НАТО. Так, Марк Рютте каже, на відкритті Україна, треба мир, треба забезпечити довготривалий мир. Прям з нас і почав, про Близький Схід, потім згадав про те, що коаліція країн, значить, бореться проти е, агресії своєї проти України на загал по всьому світу. Ключове питання зустрічі з Трампом – санкції, подейкують, казав мені Ткіє, але не факт, що вдасться переконати, бо Марко Рубіо виходить і на полях саміту, держсекретар США каже, Трамп сам вирішить, коли вбити санкціями по Росії. Він чекає цього моменту, бо поки залишають Росії переговорне вікно. Скоріше вона в нього вистрибила і всі там загинули. Ну то таке. Пане Тарасе, ну, у нас очікувань сильних не було від цього саміту з вами, але тим не менше, якось це все так виглядає, ну, під Дональда Трампа все це роблять. Не факт, що там з тією п'ятою статтею Трамп каже, я то за неї, але трактувати її можна по-різному, як каже сам Марк Рютте. Що ви бачите в цих картинах, які ми спостерігаємо з Гааги?
Ну, давайте так. Треба дивитися не на слова, а те, що публічно відбувається, а на дії. Так? <clears throat> Те, що підбудовується під Трампа, ну так, підбудовується, тому що наддержава, тому що та, яка забезпечує безпеку, це зрозуміло. А, тільки б вони, знаєте, менше ображалися, а її збільшили витрати на оборону ще в шістнадцятому році і припинили торгувати з Росією. А то, знаєте, всі такі розумні розповідають, які, як вони всі ображаються. Не ображатися треба, а на себе в тому числі дивитися.
Тому давайте так, коли і так величезна в дійсності робота ведеться поза самітом НАТО, з країнами, які, з якими у нас співзалежність, так, ну це Північна Європа, країни Балтії. Зеленський, до речі, вже три рази з королем зустрічався в Британії, що я вважаю більш важливо, ніж їзда на саміті організації, яка невідома, існує чи вона чи не існує. Ну, питання не в тому. Тобто подивимось, чим буде закінчитися зустріч. Особиста зустріч є особистою зустріччю в даному випадку. От, а так, подивимось на конкретні, на конкретні кроки, пов'язані в першу чергу з європейськими країнами, тому що від них зараз в основному все залежить все.
Мені ще подобається, от, наприклад, зустріч з Макроном. І Макрон, який реагує на удар російського диктатора-терориста по Дніпру, по Дніпропетровщині, який, внаслідок якого триста людей постраждали і двадцять людей загинули станом на ранок. Таке повідомлення було від а, Сергія Лисака, очільника Дніпропетровської О В А. Макрон його засуджує, каже, що це треба припиняти. Значить, зустрічається з а, Зеленським. Ердоган зустрічається з Трампом, теж, як на мене. Тобто за оцими знаковими зустрічами будуть і конкретні результати, може, якісь ще пакети допомоги, так от, чогось звідси чекати, про що ви наголошуєте, що саме це і є важливо.
Ну, от, знаєте, знову тут питання по Європі. От Макрон таке співчуття, а Франція продовжує купувати російський газ. Тому, так, знаєте, треба теж дивитися, знаєте, на всі ці танці з бубнами, як вони за нас тут переживають.
Так, і ще й...
Тому, <clears throat> чи, знову таки, ну, такі зустрічі, ну, знаєте, конкретних результатів швидко ви не отримуєте. Цьому передує якась підготовча робота, може бути якісь останні штрихи стосовно якихось питань, може початок інших питань, які потребують такого руху з боку керівника держави і так далі. Так, в принципі, ну, добре, що НАТО взагалі запросило Україну, тому що якби вони без України це проводили, це було б взагалі смішно, тому що НАТО без України вже не існує.
Да, да, ми захищаємо НАТО і їхні кордони, насправді, ціною своїх життів. А, а, от, та ні, кажуть, пане, пані Ірина тут на Трампа батон кришить. Та я не кришу, я так аналізую. А ми насправді, ну, пояснюємо, розбираємося, що робиться. До речі, говорячи про Францію і Бельгію, ми з вами обговорювали ту публікацію Політіко, де Їм треба врахувати безпекові і економічні ризики від, в разі повної відмови від російських енергоресурсів. Я вчора, пане Тарасе, спілкувалася із послом Бельгії в Україні Люком Якобсом. А, до речі, друзі, скоро наше свіже з ним інтерв'ю вийде на Ютубі War and Politics двадцять чотири англійською мовою, потім і українською. І окрім того, зараз ви можете подивитися інтерв'ю з Філіпом Сенсом англійською мовою. І друзям передавайте, бо там ми говорили про спецтрибунал для Путіна. Ну, це так, вибачте, відступила. Ну, значить, і мені пояснює пан посол Бельгії в Україні, що це ж складно. То я кажу, що Бельгія переживає, да? Які найбільші виклики, що не відмовитись від російського газу? Він каже, ну розумієте, пані Ірино, до, до, дорога шановна, це ж, каже, ще й там а, технічні моменти, треба якось придумати перехід на альтернативну а, цю всю енергетику. Ну, купа, купа, значить, нюансів, отаких техні...
Купа проблем у людей, от купа проблем ми бачимо у людей.
Да.
От за п'ять років вони ніяк не можуть нічого вирішити, так? Ну, це, знаєте, це тут питання, є бажання чи немає бажання? Що значить купа технічних питань? Яких технічних питань? А, те, що, ну, обладнання для перевезення скрапленого газу, ну, плюс-мінус стандартизовано.
Угу.
Ви ж, вони ж скраплений газ купують в росіян.
Так.
Ну, купуйте в Катарі, купуйте в США і все інше. Що, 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 що ви вирішуєте? Чи просто питання, скільки грошей занесли європейським політикам для того, щоб вони не бачили, що це російський газ і так далі. Ну, це, знову-таки, ще раз показує, що е, позиції, позиції західних країн у багатьох випадках лицемірні. А, і вони продовжують. Ну, найбільше, що, знаєте, лицемірно виглядає, це коли нам компостують мозок щодо аграрної продукції України, а при цьому продовжують купувати, наприклад, аграрну продукцію в Білорусі та в Росії. Я вже мовчу про метал та все, що, все, що з цим пов'язано. Тому, ну, так воно і є. Тобто ми повинні розуміти такі речі і а, все ж таки дивитися в корінь проблеми і розуміти, що а, конкретикою, конкретикою повинні займатися в першу чергу європейці, які повинні для себе ухвалити рішення щодо ліквідації Росії як держави. Якщо вони на, нарешті ухвалять для себе це рішення, а це має великі переваги для них, тоді багато чого може змінитися. змінитися. А так, звичайно, вони будуть компостувати нам мозок, розповідаючи ці казки про а, як там їм важко працюється.
Ой, ну да, бо це трошки, звісно, пригальмовується цей процес. І поки він пригальмовується, Російська Федерація продовжує нарощувати масштаби своїх об'єктів військово-промислового комплексу. Значить, наші колеги з The Kyiv Independent провели величезне розслідування, в якому проаналізували, що некий основний ракетний заводик у Воткінську утричі наростив виробництво попри санкції.
І там, в цьому Воткінську, якраз оті Ярс, Булава, Орешник, які Путін позавчора виступав, ми обговорювали перед студентами військових вишів, майбутніми вбивцями і терористами, значить, казав, що треба нарощувати це виробництво. Он, очевидно, у нього є де, а є ще завдяки кому. Виявляється, що сучасне обладнання на мільйони доларів, а там на одинадцять мільйонів щонайменше контракти лише за минулий рік, закуплено було переважно в Китаю. Там оті верстати, про які ще Ентоні Блінкен, пам'ятаєте, говорив дев'яносто відсотків верстатів. А Китай ще ж каже, ми нейтральні, ми не при ділах, а заводик у Воткінську розширюється, пане Тарасе. Я, що це?
Тобто ми повинні розуміти ризики, які ми контролюємо, які ми не контролюємо. Так, звичайно, повинна бути якась формальна позиція з боку України, заборони на імпорт цих, цих комплектуючих або цих верстатів. Це може бути. Чи відреагує це питання? Тому що Китай може вдати, що не розуміє, що воно таке, і давайте так, я підозрюю, що це завозило через якісь інші країни. Або це може завозитись через Північну Корею, наприклад, да? І вдати, що начебто взагалі в Північній Кореї виробляється або щось подібне. Тому це важко відслідкувати, тому що це малогабаритні, малогабаритні товари. Ну, наприклад, як вони везуть деталі для своїх ракет. Ну, їх же в валізу можна фактично вмістити і перемістити. Тобто логіка, логіка України повинна полягати в тому, щоб те, що ми з вами завжди говоримо, це фіксація, фокусировка на тому, що вони не можуть імпортувати. Ну, наприклад, компресори для нафтогазового сектору. Це важко буде їм зробити, швидко поміняти, і китайці тут не завжди допоможуть, тому що це вже буде видно, що хто завозить. Або обладнання для ем пе зе. Ну, наприклад, ректифікаційна колона, на якій там відбувається розщеплення нафти. Це величезна така структура там з дев'ятиповерховий будинок. Це неможливо завести непомітно, наприклад. Або інші речі. Тому тут на, на цьому слід наполягати, або, знову-таки, тут е- постає питання про вузькі місця, це Балтійське та Чорне море. Якщо вдасться, вдасться перекрити ці два моря, то вже байдуже, які ти там станки будеш завозити. Ти з тими верстатами вже зробити нічого не зможеш. Ну, вони будуть так, ну, роби далі, тільки грошей у тебе не буде, щоб виробляти це все.
Угу, угу. Прийнято. Ну, а, да, хотілося б, щоб такі дії були зреалізовані. До речі, Китай вперше не поїде на саміт БРІКС. Отак, пропустить саміт БРІКС, який буде проходити в Ріо-де-Жанейро шостого-сьомого липня, китайський лідер Сі Цзіньпін. А, а що ми можемо бачити за цим кроком? Чому так? Він, може, думає, що БРІКС – це не дієва організація, ну і розуміємо, що це ж не тільки економічний союз, його експлуатували не тільки так.
Ну, не зовсім так. Там сам Сі не їде, там прем'єр Китаю все ж таки їде. Там вже є голова партії, прем'єр, прем'єр. Там, в принципі, а, ну, в Китаї, як в Радянському Союзі, існує дві паралельні структури. Є виконавчі органи влади, ну, тобто існує там прем'єр-міністр, припустимо, а є партійні органи влади, які контролюють фактично все життя в, в Китаї, як, як в Радянському Союзі також така система була. Ну, наприклад, Горбачов, або там Андропов, Сталін і все інше, вони ж були головами партії. Ну, фактично, вони їх ніхто не обирав, але існував прем'єр-міністр. Так, ну, наприклад, в Радянському Союзі довгий час був Косигін, наприклад. Не всі знають, хто такий Косигін, не всі знають, хто такий Брежнєв, наприклад. А так і тут. Все ж таки прем'єр буде. Ну, ми не знаємо там причини, може у нього там, а в дійсності, там, може у людини буде проблеми зі здоров'ям. Ніхто ж це не заперечує. Але я не думаю, що вони будуть покидати такі інтеграційні, інтеграційні утворення, тому що вони дають можливість Китаю проникати в багато країн, формувати навколо себе коло союзників, заходити в ті країни, куди країни Заходу не заходили з різних причин. І тепер формуються, тепер формуються ну, нові структури, які дозволяють роз, розчавлювати вплив Заходу. І тому там БРІКси, ШОСи об'єднують різні країни під різними соусами і багато чого іншого.
Пане Тарасе, мені сьогодні Віктор Шлінчак, керівник правління Інституту світової політики, каже, що за позицією Китаю треба найпильніше зараз стежити, що вони ж у них і довгострокова стратегія, і на загал від них багато чого залежить. А щось може статися таке, що Китай раптом поміняє цю позицію, чи він просто буде й далі спостерігати і за нашою війною, і за конфронтацією на Близькому Сході, і зберігати свою таку нейтрально, дещо проросійсько, але користувацьку для Китаю в плані, що він використовує Росію, позицію.
Ну, давайте так, ми повинні знову розділяти ризики, які ми контролюємо, які ми не контролюємо. Якщо от була яка заява президента про, е, наприклад, що Україна там дрони до трьох тисяч кілометрів є, це означає, що в Уренгой щось повинно прилетіти. І натякнути Китаю, що викачування нафти та газу з Росії теж потребує узгодження України. Це важіль тиску. Так? Це раз. Друге, там цікава ситуація пов'язана в тому, що зараз Китай, в принципі, вигідно, ну, в принципі, їм і так, чим долі, чим далі Путін знаходиться при владі, тим таки цікавіше Китай, тому що вони поглинають Росію. Далі, Китай, Китай е, о, може, може прийняти рішення, єдиний, хто може вплинути на Росію більш-менш, то, і то не факт, це виключно Китай. Ну, припинити закуповувати нафту та постачати, наприклад, товари подвійного призначення. Вони це можуть зробити.
Угу.
Мотиви, мотиви може бути наступне. Якщо вони побачать, що Росія в дійсності кинулась на Європу. Це зараз їм не дуже вигідно. Але то цікаво може бути ситуація. Трохи покрамсати, наприклад, країни Балтії, Китай може попросити Росію.
Угу.
Чому? То для того, щоб показати, щоб Росія остаточно посварилася з Заходом. Для того, щоб, для того, щоб показати, що НАТО та не існує. Оці картинки, які ви показували, вони і є картинками, так, що воно в дійсності не існує насправді. Ну, наприклад, напасти на Естонію. Для того, щоб вдарити по США, показати, що вони недієздатний союзник для своїх азійських партнерів, наприклад, в Азії. І багато чого іншого. Китаю, Китаю, але за певних обставин, за певних обставин, якщо це знову-таки ухвалить рішення Європа, може ухвалити рішення щодо ліквідації держави Росія. Чому? Їм, в принципі, Росія в нинішньому вигляді за великим рахунком їй не потрібна. Чому? Нафту, газ, ресурси можна і викачувати і так. Можна підписати договори з волелюбним народом Якутії, Бурятії, ну, Ханти-Мансійська. Ну, якщо знайдуть там хантів-мансів, правда, ну, якщо потрібно для Китаю, то я думаю, що знайдуть. Тобто тут, чому от побоювання Китаю стосовно цих е, е, пароводів Путіна та Трампа? В тому, що вони е, е, не хочуть, щоб Росія створювала е, таку стратегічну невизначеність на їхніх північних кордонах, або нападати на них під час війни, наприклад, США, або не нападати, або щось інше, а може підтримати США. Це, і, і це створює в дійсності можливи, <coughs> можливості для того, щоб вони могли ухвалити таке рішення. Тоді кожен отримує своє. Вони зберігають, наприклад, стосунки з Європою. Європа не підтримує трампівські тарифи проти Китаю, так? І, а Росія в цьому випадку тут слабка ланка. Тобто тут отака, отакий в дійсності ребус, такий ребус. Поведінку так спостерігати треба, але не спостерігати треба. Треба нав'язувати власний порядок денний. Виключно військовою силою.
Да, бо бачимо, The Daily Telegraph пише, що НАТО пом'якшило риторику на адресу Росії в заяві, яка буде за, прийнята за результатами саміту в Гаазі, який відбувається. Ну, не розумію, що треба дивитися на слова, але на дії, але навіть це. Тож треба Росії хоч якісь сигнали посилати красивими словами і картинками, чи ні, чи воно не вартує того?
Ну, давайте так. Нехай постачають зброю, продають зброю, Україна сама повинна виробляти. І там нехай хоч мовчать хоч три роки. Нас повинна цікавити конкретика. Якщо будуть постачати зброю і менше будуть балакати, що нам від цих слів? Від цих слів ми бачили, що європейські політики, як і американські, брешуть, якщо їм вигідно. Якщо їм не вигідно щось робити, вони нічого робити не будуть. І тому, це знаєте, є такий універсальний, універсальний закон бюрократів, який універсальний для всього світу, як і політики. У них є умовно такі три папочки. Да? В першу папочку складаються всі е, завдання, які надходять від начальства. Так? Е, у другу папочку потрапляють, потрапляють виключно ті завдання, про які начальство нагадало. Так? А в третю папочку потрапляють виключно ті а, о, завдання, які точно треба виконувати, тому що вони загрожують конкретним неприємностям. Ну, наприклад, звільнять, бюджет заберуть і так далі. Бюрократія скрізь так працює, політики скрізь так працюють. І тому, що, давайте так, що легше, що легше зробити, наприклад, реально відмовитись від російського газу, як от ви шановного посла Бельгії цитували, чи зробити красиву, гучну заяву, як вони підтримують Україну?
Да, краще відмовитись.
Звичайно, що друге. Звичайно, що друге, тому що не треба напружуватися, і ти нікому нічого не винен, так? Ем, і може комусь там з бельгійських чи європейських політиків росіяни занесли валізку грошей, велику достатньо, і у всіх все добре. Тому ми повинні, знов-таки, нас повинно цікавити виробництво зброї, удари по території Росії, а, ось, і а, перекриття портів Балтійського моря. Якщо вони перекриють порти Балтійського моря для Росії, можуть навіть сказати, що вони готові дружити з Росією сто п'ятдесят років, якщо вона переживе, звичайно, це. Але перекриють Балти, порти Балтійського моря, припинять там а, транзит нафти.
Пане Тарасе, а поки російський військовий корабель пройшов через Ла-Манш під прикриттям, корвет «Бойкий», пише The Telegraph, слишком дерзкий якийсь, передав фальшивий ідентифікаційний сигнал, супроводжуючи два танкери тіньового флоту Р Ф. Аналітики кажуть, це дуже незвичайний крок, бо вони раніше просто не вмикали сигнал, а тепер ще й передають фальшивий ідентифікаційний. Оце маєте, подивіться, просто охаміли.
Яка дивина, знаєте, от просто як в тому анекдоті, е, це проклята неопределенность, да?
Угу.
Ну так і що? Ну так і що, що вони дали сигнал? Ну, значить, давайте, якщо ви не спроможні вирішити це питання, ну, давайте так. Там повинні з'явитися оці дрони Sea Baby, які там раптом пропливали поряд. Так? Ви відвернулися, якщо сигнал надійшов інший, да, ви відвернулися на годинку, а потім повернулися і сказали: ой, а що трапилось? От і все.
Ну, пане Тарасе, так а вони будуть якось реагувати? Ось є така інформація, все це помічено, все це видно.
А я сказав, як реагувати.
І,
Я сказав.
ну, ви, ви кажете,
Або сказати, що ну, довбати самим кораблі, да, самим вже в Балтійському морі знаходити можливості, може по схемі Малюка, те, що було зроблено а, на цьому, на, в Росії. Або іншим способом, тому що ці хлопці не розуміють нормальних слів.
з нами більше чотирьох тисяч людей. Друзі, дуже дякуємо. Ставте свої лайки, будь ласка, підписуйтеся на YouTube двадцять четвертого, на YouTube пана Тараса. Не пошкодуєте, обіцяємо, звісно. А, ну, але, да, поки, поки бачимо, що реакція бі, така собі мінімальна. Ну, Британія в перші часів холодної війни купує еф тридцять п'ять А, здатні нести ядерні бомби. Протягом всього терміну дії програми хочуть закупити сто тридцять вісім винищувачів еф тридцять п'ять, повідомив прем'єр Кір Стармер на полях саміту НАТО в Нідерландах. Ось ця, а це відповідь на ядерні лякалки і шантаж російського диктатора Путіна? Чи не дуже?
Дивіться, ну вони знову готуються до війни, якої навряд чи буде. Ну, не буде такої вже ядерних погроз і все інше. Ну, ну що ти будеш, якщо зараз Британію почне прилітати двісті шахедів в день? Куди ти будеш пуляти своєю ядерною зброєю? Куди? Ну, от буде там суховантаж, підійде поряд з, з цим, в Ла-Манші в тому числі, так? Де ви нічого не бачите. Відкривається палуба, звідти вилітають двісті, триста, а може тисячу шахедів. Не визначено. Куди ви пуляти, розумієте? Вони досі не розуміють, що, що, що помінялося. Ну от, до, до що продемонструвала Україна? Просто фургони приїжджають, наприклад, до бази, роздовбали тобі ядерну зброю. Ну, стратегічним, <laughs> от ваші еф тридцять п'ять і просто роздовбали.
Угу.
І що? От що ви з цим робити будете? Або там була абсолютно ідіотська історія, коли якісь там пропалестинські ем, активісти залізли взагалі на військову базу британську, там щось підпалили. Як протест за, за те, що підтримують Ізраїль. Ну, тобто, ну, дивіться, бюджети пиляються, гроші, у всіх все добре. Я, ні, те, що вони свою ядерну зброю нарощують, це добре. Питання в тому, що я думаю, що вони досі не всі розуміють, наскільки помінялася війна. Наскільки помінялася війна, що не факт, що ядерна зброя як фактор стримування взагалі вже працює.
Ой, пане Тарасе, в Штатах цілий скандал. Це державна зрада, кричить Стів Віткофф, великий дипломат, якому не вдалося нічого зробити на Близькому Сході, але тим не менше. США злили секретні дані, що США буцімто не знищили ядерну програму Ірану. Стів Віткофф каже, це неправда. Піт Хегсет каже, хтось хоче попіаритися і вдарити просто по репутації Трампа, бо це взагалі не відповідає дійсності. Сам Трамп каже, все знищили і відосики там постить, як працюють бі два під пісеньки. Значить, що ви бачите за цим скандалом?
Ой, ну слухайте, це хто опублікував? сі ен ен, бойовий листок цього демократів.
сі ен ен.
Ну, у них же робота така. Давайте так, треба запитувати не США, що знищене, що не знищене. А, ну, якщо це виток інформації, то, звичайно, що це порушення всіх там норм безпеки. Це раз. Друге, треба запитувати Ізраїль. Якщо Ізраїль сказав, що ми це зробили, те, що потрібно, значить, треба вірити Ізраїлю. По-перше, вони ближче, і, по-перше, вони розуміють, що в дійсності відбувається. А там внутрішні війни всередині адміністрації, між партіями взагалі не повинні нікого цікавитись. Далі, чи могли там щось знищити, не знищити? Ну, можливо, могли. Можливо, не те, що було, те, що змогли з першого разу. Ніхто це не заперечує. Але те, що Ірану нанесена непоправна шкода, це правда. Далі, мало зробити збагачений уран. Треба ж ціла інфраструктура, щоб зробити, наприклад, маленьку мініатюризацію зробити ядерної зброї, це зовсім інші технології потрібні. І покласти її в ракету. Це зовсім, зовсім різні ситуації. Я думаю, що Моссад працює на території Ірану, все вони відслідковують. Вони контролюють зараз повітря. Якщо побачать, що щось не те, вони просто прилетять, розбомбять це все.
А, пане Тарасе, я говорила з Миколою Маломужем, да, військовим експертом, так він каже, що ці бі два і бомби по тринадцять і чотири тисячі, по тринадцять і чотири тисяч кілограмів, то вони насправді так пробивають, що ну, навряд чи що не пошкоджено там, і що в, в Ірана дійсно роки на два вже ядерка їм ну, навряд чи світить, це треба за, заново все просто таки розробляти. Ну, але е, зараз ми побачимо втихомирення ситуації на Близькому Сході, якщо я правильно розумію, втім, із прицілом, що сторони і далі будуть готувати одна проти одної війну, чи ні?
Ну, подивимось, подивимось. Тут все треба дивитися на дії Ізраїлю. Якщо вони будуть вважати, що на даному етапі а, ситуація під контролем, то вони нічого робити не будуть. Але якщо вони будуть вважати, що не під контролем, вони будуть діяти. А, звичайно, за співробітництвом Сполучених Штатів Америки.
Угу. Ну, поки що Ізраїль каже, що ми будемо сектором, сектором Газа займатися. То...
Ну, ну вони ж не говорили, що вони по Ірану будуть лупашити. Всім, всім не розповідав, анонси ЗМІ не кидав. Так, займаємося сектором газу. Ну, по дорозі залетіли в Іран. Ну, буває.
Ну да, трошки відхилилися з курсу, да. Розбомбимо все і повернемося.
Так. Да, да.
Ердоган.
Ну, Ізраїль діє не, не раптово і правильно робить.
П'ять тисяч людей майже, майже разом із нами. Друзі, дякуємо за вашу активність, небайдужість. Лайк ваш нам теж не завадить. Ще кілька хвилин. Пане Тарасе, Ердоган зустрічався з Трампом, ми обговорювали ситуацію на Близькому Сході і мир в Україні. Ну, ми знаємо позицію Ердогана на загал, але якось зараз Ердоган, окрім того, що стабун додає для переговорів, які, крім обміну полоненими, нічого не приносять, може ще якусь роль зіграти?
Ні, ну Туреччина багато чого, що в них інтересів. Все ж таки це особливий член НАТО, так, який має великий, великий вплив, велику автономність. А ось вони і конфлікт, до речі, з Іраном, в тому числі, вони теж із задоволенням хотіли б, щоб Іран був знищений з багатьох причин і, і так далі. Ну там і питання і Сирії може бути, і питання і Росії, питання Лівії, питання в тому числі Близького Сходу. Там дуже багатий перелік питань може бути у Туреччини, тому що у них достатньо великий перелік інтересів.
Ну да, да, я думаю, що вони хочуть на себе перебирати і панівну роль. Чи вона в них і так є, да, в принципі, в регіоні?
Ну, в регіоні, ну, у них же цей тюркський світ є, який вони будують, і багато чого іншого. Ну, звичайно, що амбіції є, вони ж фактично оголосили про відновлення Османської імперії.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно сьогодні і завжди за наші з вами зустрічі. Завтра побачимося об одинадцятій. Друзі, приходьте, будь ласка, до нас. Гарного вам дня, пане Тарасе, на все добре.
Дякую, до побачення.
До побачення.